Вітаємо, друзі, всіх на каналі Файна Компанія. Сьогодні такий прекрасний сонячний весняний день. Ми приїхали з хлопцями половити рибу. І ось поки пристрілювався, то вже перший верховод є. Приїхали ми сьогодні в село Стара Рафалівка, неподалік міста Вараш, на стир. Тому перший улов свій топимо. А зараз будемо замішувати корм і далі продовжувати вам все розказувати.
Нашої риболовлі на фідер ми вибрали ось такий склад корму, а саме чорний лящ, секрет 2 кг серії Гранд та холодна вода чорна плітка. Все-таки сипанем ще її, хай буде дрібна фракція. Зараз зробимо отако. Того, як цього року плотненька вона. Відразу мусор збираємо. Зробимо декілька етапів зволоження. Один раз переб'ємо, додамо водички і другий раз. І подивимося, якщо на третій потребує, то ще раз додамо. Зробимо її таке більш насиченою та зволоженою, щоб вона відразу лягала на дно, тому що у нас сьогодні ось таке місце риболовлі. Зараз вам Андрій все розкаже. Ну ось і зробили ми перший етап нашого зволоження корму. Ви бачите, він трошки рихленький ще, але даємо йому попити водички. І зробили ми це за допомогою шуруповерта та венчика. Набагато швидше та простіше, чим мішати руками. Тому, у кого є можливість, рекомендуємо.
От так і рибачимо сьогодні. Може, щось даже є. Ні, нічого немає. Верховодка починає вже потрошки так понадоїдати. Вже три штучки є. Ловимо на одненьку пінку.
Клоша вже кліща виняв, бля, повзав.
Серйозно? То вони, мабуть, значить, будуть давати жизнь.
То треба клошу збирати штани.
Все, понял.
Що, чи щось повзає, блядь? Як я сюди, кліщ, ёпта мать, я такий матьорий, сука, на.
Значить, треба подивитися, вже себе оглянути.
Чи що шурик помоги, блядь?
А я чую, що у мене тут щось шелестить, мабуть, десь якийсь вужака.
Де?
Десь тут обкручу. Це буде рибалочка. Вужики, кліщики.
Большой.
Пойдет.
Зіроньки був.
А тут покльовка так прибіжить, думаю, клює, блядь. Витягую кулок, блядь, з землі, блядь, не зацепив.
Чи ні? Чи то буде великий?
Це малий.
Який у вас був? Це малий? Та хай би стояв би, може, такий, то може би зараз би хоч яка верховодка заїхала б.
Нахуй ти верховодки, блядь.
Отак, мусимо ще підв'язувати снасті. Великі палки, які пливуть за течією, не дають покоя. Так, ідемо подивимося, що у нас там робиться. Гоп. Верховодка клює незаметно. О, о, о. О, вже наш орел сидить на гачку. Так. Зразу в паніровочку. І буде верховодка. Не знаю, побачимо. Хоч побачимо в кінці рибалки, що ми там наловили. Оп. До вечора відро наб'ємо. <laughs> Не знаю, як тут підібрати зараз собі специфіку цієї рибалки. Зараз кидаю ближче тако до центру. Можна було би спробувати кинути його десь тако під берег. Бо тут міляк. Посередині міляк. Кормушка падає майже моментально. А так би спробувати кинути десь під берег. Можливо, воно десь тут щось крупніше, якась плотвичка буде стояти. Отако. Оп. Нашу підставочку опускаємо, щоб вудлище було вниз нагнуте. Оп. Отак. Отак. Зараз провіримо, можливо, щось в ямці є, то перекліпсуємося. Рибалка все-таки весняна. То не так, як літом приїхав, десь на одненьку точечку свою встав і постійно в кліпсу кидаєш. Тут я так вважаю, що треба десь її постійно шукати. Якщо не клює по центру, можливо, зміститься десь чуть-чуть сюди ближче до берега. Так що для себе вибираю, мабуть, методику, буду все-таки її шукати. Десь якщо проклюне вже якась плотвичка чи якась густерка, то там і зупинимось. І так, бачили вже першу покльовочку. Ближче під берегом. Два таких невнятних тичка. Може, вже і густерка. Бо я думаю, якби плотва була би, то вже вона би закатувала би то квіртіпа. Корм у нас такого темненького кольору, Владик вам замішав його. Весняний, чорненький, не крепко він же такий пахущий. Оп, оп.
Покльовочки такі. Вальяжні тички. Так, вже годину проловили. Згадуєш, що не розложений підсак. Хто його знає, що там сьогодні у нас буде по рибалці. Можливо, якийсь голавль проклюне. А ми на це надіємося. Подсак стопудово треба. Це сюди. Це сюди. Я думаю, подсака нам хватить. Ручки. У мене ще плюс рука довга. Або за ноги мене, якщо що, то будете брати. Не, пойдет. Чітко, я вон тут, якщо що, то по сходях цих помалесеньку пройдусь. Ще зараз плюс голову надінем. Пів метра запасу. Оп. Все, клас. О, получається у нас така компактна, прикольна легенька підсака. Ви бачили самі, якого розміру вона в чохлі. 3 метри. Кастмастер. Ось. Телескопічна ручка. Все. Тепер, якщо у нас буде крупнячок, то буде більша вірогідність, що ми його візьмемо. Може хто. Хоч побачимо, як Владик рибку зловить якусь.
Нема нічого.
Нічого нема.
Нема нічого. Я вже почав кидати пшеницю, знаєш. Вже почав пробувати пшеницю, коротший поводок.
Вже подумав, що плотва пойде.
Вроді би верховодка отсіклася, але і іншої риби поки я й не бачив. Отаке о, благоустрій трошки зробили. Тікток трансляцію запустили. Можете навіть подивитися, он стоїть телефон. Що тепер, хто дивиться через YouTube, будете знати, що в нас ідуть також TikTok трансляції. Перед тим будемо десь по групам розкидати ссылки. Сьогодні ми перший раз. Що якось так. Що зараз ще якийсь голавлік прийде чи плотва по-любому.
Да, ждем. Чекаємо. Ще щось має прийти. На такій місцевості сьогодні ловим.
Кльовка була гарна, я думаю, чи не засіклася, бо гачок невеликий, пшеничка дубова. Це ж ці пшениці вже рік з копійками відкритий.
А, ну то конечно.
Вона не покусана, блядь.
Йолки-палки.
Щось так ударило було, бля, мені показалось. Ні?
Верховод, звичайний, але здоровий, крупний. І щось заглот бере, бачите?
Заглот.
І крючок 10-й. Флагмановський. І все одно.
Сторону дві пшенички і вже тянемо якусь більшу рибку. Зараз будемо дивитися, що це.
Що, треба подхватка?
Не знаю. Ну, щось поки місь давить, може і треба. Тут поки місь течія, знаєш. А де візьми, Андрюха, подхват?
Але вальяжно клювало. Вона вже тут.
А, вже батько йде.
Вона вже під боком.
Зараз. Не хочу, хочу ще рибу показати.
О!
Наверно, плотва, да?
Або густіра якась, або краснопір якийсь великий.
Або краснопір великий.
Більше всього краснопір робить.
Зараз глянемо. Поводочок 0,10, поняв.
Ну.
Хочеться гратися.
Ого. Ого, ото впирається.
Бачиш? Бачиш, яка? Ти бачиш, що ви.
Та ти що?
О!
Ото батоняка.
Плітка.
Плітун,
Плітун.
як каже Толя.
Да, плітун.
Бач, підписчики з Тіктока не брешуть, кажуть, кидай по той берег, де буде клювати.
Казав, плотва буде.
Дві пшенички.
Ну, диви.
Там, Андрюха, видно там в кадрі?
Да, клас.
Оце, бачите, це така хоч одна плітка вже прикинулася. Але бачиш, теж такі трійки червоне перо, чи треться, чи що.
Я думав, краснопірка зразу бука.
Фіг його знає. Ну, такі пера показали, що може і краснопір.
Ну, клас.
Ставте вподобайки, хто на трансляції, хто в Ютубі. Знімаємо на два фронта.
Хоч щось таке вже, да, більш-менш.
Іди ну випий за неї, що?
Так, рибалочка в нас продовжується. Вже одненьку плотвичку Владик взяв з-під того берега. Зараз будемо якимось похожим макаром вже працювати. Я перейшов на інше місце. Ви бачите, зараз така тут заводь. Ми пройшлися камери, побачили, що тут була рибка. І вирішили тут спробувати. Проходила тут густірочка. А так зараз побачили, що є риба під тим берегом. І то непоганого розміру. Тому можна погратися і там. Кормак, правда, треба буде поставити мені трошки більше, бо хлопців стоять там 100-120 грам, мене стоїть 90. Оп, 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 оп. Отак добре. Хай отак і буде, я там і кліпсу поставлю, бо я ще не кліпсувався. Чікс.
О, отак. Зараз побачимо. Якщо буде крепко нести за течією, піду теж кормака поставлю більшого. Удочка у нас дозволяє S-River 390 до 130 грам. Класна паличка. Справляється вона зі своїми задачами, так як має бути. От зараз тільки головне, щоб оцю паличку не зацепити, щоб пливе. Така довга. О, привіт. Привіт називається. Чи пронесло? Ні, мабуть, пронесло. Хух. Будемо ловити далі. Таке відчуття, що треба ще зараз вміти підсікти її. Тобто просто сидиш, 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 нема ні покльовки, нічого. Прийде два рази тако, бразне дуже серйозно. І все, а о, бачите. Типа щось пробує, щось там хоче, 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 а в ітогі нічого їй щось не виходить. Засіктись. Гачок, в принципі, маленький стоїть. Овнер 16 номер, дві пінки. Пройшла покльовка. Нічого страшного, може ще й сидить. А, о, все понятно. От за що ми боремося зараз. <laughs> Клює далі така верховодка. Хай де гуляє.
Оце така рибалка була сьогодні. Яке то сьогодні число? 24 квітня, річка Стир, район, Стара Рафалівка, Бабка по цю сторону мосту. Верховодка задовбує просто, як, я не знаю, як в червні. Ну і клюнула одна така плотвичка. Тому ось така актуальна інформація для вас. Корм використовували Flagman, ловили на інлайн, старались зробити все, що могли. Плотва клюнула на дві пшенички аж під тим берегом, виходить, на міляку. Трансляцію в TikTok провели, так що наступного разу знову ж таки YouTube знімається, трансляція ведеться. Чекайте нових відео. Всім до зустрічі і па-па. Гарна плотвичка.